Так, я хочу сповідатися, але не знаю як і боюся. Тетяна. Ну, я надіюся, ще з онлайн парафіян, чи це з тих, що тут в церкві? Напевно, з онлайн парафіян, бо написав німецьким. Я хочу посповідатися, але не знаю як і боюся. Ну, <clears throat> якби ви були б нашу парафіянку тут, в Дніпрі, я даю такі книжечки, як правильно сповідатися. Маю таку методичку маю. Вона дуже така, дуже-дуже простенька, дуже скромна книжечка. Але там все є, там є, як себе підготувати до сповіді. Треба зробити іспит совісті. Згадати вечір всі гріхи собі. Якщо я завтра готуюся до сповіді, сьогодні ввечері роблю собі іспит совісті. Ну, читаю там першу заповідь, немає інших богів, крім мене. Але в цій книжці є роз'яснення, бо так, немає інших богів. Та інших богів не мав. А там пише, чи вірив в гороскопи, чи цікавився якимись іншими релігіями, чи там, розумієш, бавився картами Таро і так далі. Тобто там йде роз'яснення кожної заповіді конкретно. І тому підготував себе до сповіді, рано приходиш, там, чи коли там до церкви, йдеш до сповіді, приходиш, вітаєшся з священником, кажеш йому: «Слава Ісусу Христу!» А він вам відповідає: «Слава навіки!» І священник питається: «А коли ви останній раз сповідалися?» А ви кажете: «Так давно, що вже навіть не пам'ятаю коли». Чи там рік тому назад, та? Чи 2 роки назад, чи там як вінчалися, часто десь там люди сповідаються ще. І каже потім: «Які собі гріхи пригадуєте?» І людина каже: «Такі, такі, такі, такі», бо тому що ввечері робила собі іспит совісті. Люди навіть собі ще шпаргалки роблять, записують. Ну, я не раджу записувати гріхи на папір, потім загубите, хтось знайде з ваших знайомих і будете мати потім неприємності. Не треба записувати, треба запам'ятовувати. Якщо не можете запам'ятати багато, запам'ятайте собі три гріхи основних, з яких ви би хотілися виправити. І з тим йдіть до сповіді. А на другу сповідь прийдете ще з другими трьома.